Сегодня пасмурно и без дождя. Очень классная погода, чтобы покататься. Так что решил немножко выехать, проехаться на велосипеде, немножко развеяться. А это вот местные дорожки. Трохи від'їхав від загальних шляхів, і тут вже така дорожка йде через ліс. Ось бачите, тут такий ручійок тече, на іншу сторону теж. Там хтось з собакою гуляє. І я тут такий на своєму велосипеді. Продовжую їхати через ліс. Подобається мені ця дорожка. Вона така, якийсь будиночок старий, скрізь ліс, тиша. Ось, чирикають птички. Дуже гарно. Але тут треба трохи працювати, тому що підйом, підйом, підйом. І такий важкий, важкий. Але впораємося, не вперше. Продовжую їхати лісом. Але вже десь кінець цього лісу неподалік. Скоро вже він повинен закінчитися. Тут такий кусочок. Чи вони нову дорогу роблять, чи щось таке.
Ось виїжджаю з лісу. І тут така ферма. Озерцо, наче болотце. Якісь домівки. Щось таке. Але приємно. Якісь сараї, ангари. У них тут поля, поля, поля. А вот еще немножко сиротские домики. Ще одна домівочка. Така теж дуже приваблива. А тут ліс. Це ще один приклад. Скрізь поля, поля, поля. І тут посередині така домівка. Маленька. Ну, мабуть, не дуже маленька, але приємна. <laughs> Їду далі. Тут містечко невелике таке. Пулсвіл називається. Теж домівки тут різні.
І потім вже починається знов поля, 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 і потім далі лісок буде. О, це вже дивно. Це ділянка дороги, яку я кілька місяців тому показував, що вона була вся в ямах, була бетонне покриття з бетону. Ось, а зараз щебнем засипали і, напевно, будуть покривати асфальтом зверху. Побачимо. Ще одна ділянка, де насправді було дуже непогане покриття, але чомусь щебнем теж засипали і, напевно, готують до нового асфальту. Непогано буде. Це дуже гарна дорожка. Мало, мало, зовсім мало машин їздить. О, і так через ліс. Дуже симпатичне довкілля. Тот самый случай, когда должен был родиться львом, а родился в стаде барашков. Ну, красавчик, красавчик.
Такие еще дома. Со своими площадками для тенниса. Еще один сиротский домик. Ось приклад, як тут строять домівки.
Я вже неподалік від нашого дому. Зовсім трохи осталось, десь 5 хвилин і буду вдома. Проїхав 83 кілометри сьогодні. Ну, в дуже повільному темпі. Відпочивав. Так що на все добре, бажаю здоров'я.